Шановні друзі, бачите, у моєї корови досить довгі і гострі роги. Вона вже, при обганяючись від мух, декілька разів мене злегка травмувала. Тому, я думаю, треба зробити їй манікюр. Ну, дай сюди. Ну. Пусти. Все. Нема одного. Ось такий кінчик. Зараз ми ще спробуємо з другого боку. О. Стій. Ось і все. Манікюр завершено. Тепер вона буде безпечніша. А то ось такий гострий ріг може пробити і груди. О. От, друзі. Дякую за увагу.